Я внутрішньо переміщена особа, так, я Мелітопольський район, і для мене рада стала таким подихом. Тому коли ми зібралися і коли я побачила, що люди з такими ж проблемами, як і у мене, що їх турбують те ж саме, що і мене, житло, освіта мого, моєї дитини. Мені стало набагато легше, тому що я побачила, що я не сама.
Моя мета – це допомога таким людям, як я, бо я розумію ці питання. В Запоріжжі активна молодь прагне змінювати місто на краще, допомагати людям, бо в молоді є свій свіжий погляд на ті, ті чи інші проблеми.
Дуже класним таким кейсом у нас було, коли, ну, от в перші дні війни е, членкині консультаційно-дорадчого органу цього відкрили штаби, які саме приймали внутрішньо переміщені особи. Там, де одразу людина, коли приїжджала, вона мала можливість отримати будь-яку допомогу. Це, от, в принципі, створилося завдяки нашій раді. Питання, які у В П О почали закриватися після створення такого органу, стали більш актуальніші. Ну, зараз я входжу в комітет з питань житла, що зовсім вже дуже скоро ми зможемо о, там, займатися саме новими приміщеннями для внутрішньо переміщених осіб.
Наше завдання було завжди зробити певні політики, нормативні документи, програмні документи, щоб допомога вона була не точковою, не тимчасовою, а вона була вже закріплена на програмному рівні, рівні і була більш такою сталою і довготривалою. Все ж таки для себе визначаємо основними такими цілями роботи це все ж таки питання житлові. Другим питанням це є захист дітей. Вони мають складнощі з соціалізацією, їм складніше отримувати доступ до освіти і працевлаштування. Два-три тижні тому в нас також створилася обласна рада з питань внутрішньо переміщених осіб при Запорізькій обласній військовій адміністрації. Основними такими напрямками роботи це підтримка і рад В П О в територіальних громадах для того, щоб надавати їм більше можливостей методологічної якоїсь підтримки.